Тільки що приїхав до мене чоловік по кролика, е, по цього шиншилу. Каже: Іван, мені треба самця, треба самчика. Каже, ви казали, що у вас буде по двісті гривень за кілограм, каже, ви будете продавати. Типа, гібридчики. Кажу, да, буду. Так вам покажу такий анонсик цак і анонсик цак, да? І каже, дивіться. А ви напишіть, перед тим, як ото почати дивитися відео, так ви напишіть, ну, заскучились за мною чи ні, тільки чесно, бо мене вже довгенько не було. Коротше, каже, треба самчика. Добре, кажу, але кажу, слухайте, Володя, кажу, в мене певно, що немає самчика, кажу, такого. Кажу, бо я недавно вибив трохи. І нема. Ваня, я по-любому знаю, поїхали, по-любому він у вас є, отакий, каже, до трьох кілограм. Кажу, нема, мо два з половиною, поїхали, по-любому знайдете. Ну, їдемо, кажу, їдемо, глянемо. Коротше, виніс, все, є кролик, дав йому кролика. І каже до мене, ви щось покажіть, покажіть, кажу, добре. Кажу, Володя, ото для вас зніму і покажу. Каже, бо, ну цікаво, каже, що там робиться, каже, давно нічого не показували. Ну і багато хто в мене теж питається, каже, ну ти вже, що ти, все? З кролями все вже не, не, не займаєшся? Кажу, та що, ще є. Не знаю, чи довго ще будуть, але е, скажу вам так. Тут пусто, а тут ще є. Ще є. Але скажу вам так, хто розуміється, хто е, по кроликах розуміється, хто знає, що і як, так, скільки корму має йти і скільки в мене тут йшло, то я вам скажу так, в мене йде на добу зараз два мішка корму. Поняли фішку? Два мішка, всього-навсього. Ну і все. Оця вся епопея, це все кіно, легесенько в нас йде до чого, правильно, до завершення. Будуть в нас трошки термонів. Чистопородник, я сказав, що попарували трошки, щоб були термони. Це в нас не термони, це в нас смесь, і будуть термони. Там все, там пусто. І тут у нас отакі, отакі будуть. Ви поняли, да? Вони будуть від тих во пацанів. Е, оці два хлопці. Казав до мене один хлопець, підписник, знайомий, колега, телефонував недавно з ним, балакав, каже до мене, чуєш, ти хоч не продай, каже, я їх в тебе відкуплю. Кажу, добре, без питань. Е, ще не знаю, коли їх буду продавати, бо ну, хочеться, і, знаєте, якось і страшно, і хочеться. І останнім часом вибиваю самок, а хлопці до мене кажуть, що серйозно самки вибиваєш? Чи кожен раз, ти що, серйозно накидаєш? Ти що, серйозно не будеш? Ну, ну, що я буду хлопцям казати? Дивіться. Бачите, он там ще чуть є. Отут і отут.
Тут самочку забрали, вона, походу, рипнула, не довела. І все. Я коли-небудь вам брехав? Я старався вам завжди казати правду. Зараз в мене нема коли знімати, коли гониться тут коло кроликів, займатися так, і вам це все знімати, показувати, бо нема коли тут прибрати навіть, бо ви мою зайнятість знаєте. І я тут не приділяю багато часу, бо треба для кіна гарного це все випалити, почистити, щоб було все чотенько, да? Оці всі клітки рівно поставити. Бачите, кормушки криво стоять, там взагалі перегородки немає, кролики перебігають один до другого. Чи я буду продавати клітки, зразу будете ви питатися. Я зразу буду так говорити і зразу відповідати на ваші питання, бо ви ж багато по-любому маєте питань зараз до мене. Чи я буду продавати клітки, ще теж не знаю, бо я думаю, що ближайших два роки, ближайших два роки е- кроликами, ну не знаю, чи буде займатися перспективно, хоча м'ясо, на мою думку, має піднятися по-любому. Зернове все пішло, світло пішло, і ну, все піднялося вверх. М'ясо, свинина пішла, курятина пішла, і кролик теж має піднятися. Чи він підніметься, я не знаю. Бачите, що чуть є в мене термонів, але то суто чисто термони, знаєте чого? Бо дуже багато людей, замовлень. Так, та самка, бачу, на вибраковку йде синя. А тут, тут, ну, коротше, самочок менше, що я вам буду казати. Ці самці, е, це, походу, теж на вибраковку бачу. А ці самчики, походу, будуть на продаж, хотів сказати, кітними. Ну, більшими, коротше, ви поняли, да? Чисті термони. І тут, походу, теж є чисті термони. Так що треба буде, то телефонуйте. Я думаю, щось вам підберемо. Апаратчики такі, вони більші, вони, походу, мають по п'ять з чимось кілограм. Ну, по півтори тисячі гривень. Що я там говорив? Говорив, говорив і забувся. Я не, навіть не знаю, як це відео назвати. Кінець, я вже казав, все, опасність, бізнес в опасності називав. Отаке невеличкий влог. Влог з закриття ферми, закриття кролиководчого бізнесу. Так що така ото, хлопці, штука. Я чим міг, тим з вами ділився. Розказував, як робити, чим робити, чим дешевше, чим практичніше, що працює по вакцинах, наприклад, що не працює. Я завжди вам розказую всю правду і буду далі старатися знімати по чомусь іншому контенті, так, щоб канал не западав через те, що як не є, шість років, хлопці, шість років я цим ділом займався, так, каналом. шість років я цьому присвятив, і це є немало, і це, ну, шкода. Шкода. І будемо щось знімати, щось вам показувати. Може, десь Бог поїдемо за кордон, щось там буду їздити, буду показувати.
Коротше, е- вперед і тільки вперед, поки що на них не зосереджуємося, поки що їх чуть-чуть в сторону. Бо, бо зараз перспективи займатися отак, знаєте, кроликом я не бачу. Чого не бачу? Ні, можна займатися. Хто хоче, може займатися. Я не скажу, що там зовсім невигідно. Але перспективи чого? Бо сьогодні, на сьогоднішній день, можна за цей самий час, я вже казав, заробити іншим шляхом, легшим шляхом. А кроликом, щоб займатися, треба трохи тяжко працювати. Щоб тяжко працювати, треба працювати не самому, а з кимось. Зараз з кимось працювати немає такої можливості. І, а самому працювати в мене нема вже зараз того здоров'я. Я не знаю, я вроді і старався крепко не робити, але все одно пішов трошки провірився і бачу, жалітися я крепко вам не буду, бо ви скажете, о, вже почав прибіднятися. Так, і казати, що я ото пішов займатися чимось іншим, і сказати, о, то, конечно. Ну, коротше, я завжди там десь виправдовувався, а зараз навіть не маю бажання виправдовуватися і, і от знімати на таку тему контент. Так що так, кому канал подобається і то, як ми відносимося до любої справи, вам подобається, підписуйтеся на канал, і ми вам будемо знімати, розказувати, показувати і ділитися інформацією, так? Бо по кроликах ми багато вивчили, і я вам скажу, що за цих півроку вивчив завдяки таким колегам, завдяки каналу, у мене багато колег, знайомих, які підказували щось нове, винаходять біля кроликів, розказують. Наприклад, є такий колега, розказав, як зривати самок в охоту, так, не використовуючи сіргонію, цих всіх препаратів. Ну, якщо дозволить розказати, як це, як він до того дійшов і що він робив, ну, взагалі легко, то я вам розкажу пізніше. Ну, і багато іншого є, хлопці, коли можна годувати кролика, так, що можна додавати в корм, щоб не використовувати премікса. Ви просто собі не уявляєте, як можна цей весь корм здешевити. Ну, тому я, але як не здешевляй, так? Як не здешевляй? Коло нього треба працювати. І робота має бути важка. Тобто вручну треба двигати ці корма, двигати, ну, рухати м'ясо, там, ну, треба працювати фізично, треба мати здоров'я. Так, як казав до мене перекуп київський, так, Як він казав до мене, ти маєш працювати, ти маєш поставити двісті-триста самок, бо в мене там хлопці знайомі ставлять по двісті самок, займаються, розшираються і будуть давати дуже багато м'яса. А я їм, йому кажу, слухайте, кажу, Михайло Іванович, хай Бог їм здає здоров'я крепкого тим хлопцям працювати з двісті-триста самок, розширатися і давати вам стільки м'яса. Хай Бог їм дає крепке здоров'я тим пацанам. Бо для кролів треба крепкого здоров'я. А я тратити своє здоров'я на двісті самок, триста не хочу. Хто позаймається, отак як я, п'ять-шість років кроликами, так, той пойме.